Привіт, як завжди, в ефірі о цій порі «Вухаті та хвостаті» програма про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ви дізнаєтесь, що одна з головних причин проблеми безпритульних тварин – це безвідповідальність господарів чотирилапих. А один із варіантів її вирішення – стерилізація домашніх улюбленців. А також програма «Вухаті та хвостаті» продовжує знайомити вас із собаками, які чекають на господарів. Кожного дня стають бездомними десятки тварин. Народжені від домашніх улюбленців та непотрібні господарям, вони гинуть від голоду у лісосмугах, на смітниках та під колесами машин. Чому чотирилапі друзі стають тягарем для людей та чи захищає їх українське законодавство? Дізнаємось далі.
Мурзик.
Маленький Мурзік із задоволенням ніжиться на руках у черкащанки Валентини. Днями його знайшли обабіч безлюдної дороги. Якби не жінка, кошеня спіткала б сумна доля.
Поблизи не было ни жилых домов, ни машин, ни мамы кошки. Скорее всего, этот котенок оказался просто ненужным горе хозяевам, которые его выкинули на обочину вот трассы.
Ключик, ключик.
Цей пес нині ні на хвилину не відходить від хазяйки. Він також пізнав вуличне життя ще цуценятком. Але завдяки Юлі тепер має усі атрибути домашнього собаки – ім'я, нашийник та люблячих господарів.
Я поверталася з тренування і побачила, що такий песик дуже замучений. Ось я його підгодовувала близько місяця в нашому мікрорайоні, а потім 8 травня ми з чоловіком зважились забрати його додому.
Непотрібних цуценят та кошенят безвідповідальні господарі вивозять за місто, залишаючи їх гинути від голоду та холоду. Щодня товариство захисту тварин «Друг» приймає дзвінки небайдужих, які повідомляють про знахідки. А проблему можна було б вирішити просто, а головне – гуманно, наголошують фахівці.
Відповідальні хазяї знають, що якщо вони стерилізують свою кішку або собаку, вона більше не буде народжувати, це ніякої шкоди її здоров'ю не принесе, і в них вони згодом будуть позбавлені такої проблеми, куди прилаштувати своїх цуценят або кошенят.
Українське законодавство захищає права чотирилапих. Про їх безпеку дбають і громадські організації з захисту тварин. Тож тим, хто безвідповідально поводиться із братами нашими меншими, варто пам'ятати – жорстокість карається законом.
За жорстоке поводження з тваринами чинним законодавством передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. Небезпека вказаних дій полягає в тому, що жорстокість, виявлена до тварин, стає нормою поведінки, поширюється і на взаємини з людьми, також відіграє негативну роль у вихованні молоді.
Так, згідно зі статтею 299 Кримінального кодексу України за жорстоке поводження із тваринами передбачено штраф до 50 неоподаткованих мінімум чи арешт до 6 місяців. Якщо ж такі дії вчинені у присутності дітей, штраф зростає до 200 неоподаткованих мінімумів, а волі зловмисник не буде бачити 2 роки. Аби не стати безвідповідальним господарем, який викидає кошенят та щенят, оцініть свої можливості. Чи зможете ви кожного року знаходити господарів у середньому для 4 малят? Якщо ні, тоді кращим виходом із ситуації буде стерилізація. Тварин жіночої статі ветеринари рекомендують стерилізувати до року, адже, як стверджують американські дослідники, у цьому віці зменшується ризик онкологічних захворювань до 0,01%.
Если у животного пройдет уже первая течка или половая охота, то есть оно проявит половые признаки, такой процент заболеваемости возрастает сразу до 25%. То есть вскакивает в 25 раз. Все. Вторая, третья течка уже, к сожалению, не дают такой гарантии, но все равно в любом случае неиспользование половой системы приведет к тому, что она даст сбой, пусть не сейчас, пусть в возрасте там 7-8 лет.
Для собак чоловічої статі чітких обмежень у віці для стерилізації немає. Але спеціалісти рекомендують робити тварині операцію до того, як у неї повністю сформуються статеві ознаки, тобто від 1 до 1,5 року.
Для кошачьих есть, правда, непроверенные данные, но они такие есть, что ранняя кастрация для кошачьих особей мужского пола, скажем так, не показана. То есть мы рекомендуем ее делать в возрасте год-полтора. Полтора. Оно дает возможность сформироваться вторичным половым признакам, то есть сформироваться уретре, чтобы впоследствии не спровоцировать мочекаменную болезнь.
Будь-яку ситуацію можна попередити, адже кількість викинутих на призволяще чотирилапих малят прямо пов'язана з кількістю безпритульних тварин. Тому не будьте байдужими до братів наших менших. Програма «Вухаті та хвостаті» продовжує знайомити вас із безпритульними собачками, які потребують вашої допомоги. Крісті – молода дівчинка середнього розміру, стерилізована, має щеплення. Вона буде гарним другом для дітей чи самотніх людей. Крісті грайлива, неагресивна, добра. Саме ці якості і не сподобались її колишнім господарям. Вони здали собаку до притулку через її м'який характер. Ця дівчинка завжди із веселим настроєм та чекає на таких же життєрадісних господарів.
Барон – ідеальний компаньйон для активних людей. У притулок пес потрапив із вулиці. Люди боялися великого собаку, тому і викликали службу відлову. Втім, жодного разу пес не продемонстрував агресії. Більше того, зарекомендував себе як чудовий друг. Біма – молода дівчинка середнього розміру, стерилізована, має щеплення. Вона дуже активна та весела, має оригінальну зовнішність. До притулку потрапила із одного з місцевих підприємств, де заважала своєю активністю. Собака любить бігати, гратися та спілкуватися із людьми. Біма буде чудовим другом та охоронцем. Крісті, Барон та Біма чекають на люблячого та відповідального господаря, який подарує їм свою любов і турботу. А тепер пропоную трошечки розважитися та посміятися, переглядаючи рубрику «Без фотошопу».
Macarena, Macarena,
When I dance, they call me Macarena, and the boy, they say that I'm winner. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, dance with me, and if you're good, I'll take you home with me. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Nicolino.
Come on.
I don't want him, 'cause send him. He was no good, so I...
Yeah.
Ay, la tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para la alegría que se vuela. Ay, la tu cuerpo alegría Macarena, hey Macarena.
Macarena, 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 la festa, festa.
Ay, la tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para la alegría que se vuela. Ay, la tu cuerpo alegría Macarena, hey Macarena. Ay, la tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para la alegría que se vuela. Ay, la tu cuerpo alegría Macarena, hey Macarena.
Ми відповідальні за тих, кого приручили. Саме тому пропоную цей вислів зробити девізом сьогоднішнього випуску. Бувайте!